Добрий день! Вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні в нас розборка та зборка секатора від компанії LOWE під номером 6.107. Для того, щоб його розібрати, знімаємо перш за все пружинку. Якщо пружинка з секатора знімається, значить ми її знімаємо завжди. І тепер для того, щоб поміняти лезо або добратися до нього, щоб підточити його краще, нам необхідно відкрутити ключем під номером 13 або накидною головкою під номером 13 ось цю гайку. Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом 2021 отримують 5% знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео. Відпускаємо гайку і розкручуємо її, повністю знімаємо. Під нею є шайбочка. Шайбочку ми відкладаємо на бік і знімаємо при необхідності лезо. Лезо зняли, добралися до нього, його можна підточити. Як бачимо, це лезо симетрично заточене, воно є з цього боку абсолютно пряме і має заточну фаску, а з цього боку виконаний спуск. Для того, щоб зняти ковадлице з цього секатора, хрестовою викруткою викручуємо ось цей гвинт. Зразу скажу, цей гвинт містить на собі досить багато фіксатора різьби. Знімаємо ковадлце. Ковадлце просто знімається так само, як і лезо, тобто це є основні змінні елементи на цьому секаторі, ну, зрештою, так само, як і пружина. Ковадлце з цинку, тому його досить часто прийдеться міняти, воно є досить м'якеньке. Для того, щоб розібрати секатор далі, ми розкручуємо з протилежного боку осьового ось цю гайку. Так само ключем під номером 13 просто відкручуємо цю гайку. Гайка містить в собі втулку, яка запобігає самовільному розкручуванню цієї гайки. З цього боку стоїть шайба, знімаємо цю шайбу, вона є досить туго посаджена, тому при потребі декілька разів б'ємо по осьовому і вибиваємо цю шайбочку. Знімаємо нижнє руків'я і залишається в нас верхнє руків'я. Для того, щоб зняти осьовий повністю, розібрати його, необхідно ось цю гайку, на якій, бачимо, тут є два шліци, відкрутити її, і тоді виймається весь осьовий. Викручування цієї гайки виконується ключем під номером 10. З цього боку знаходиться ось така от велика шайба сталева.
яка, по суті, є певним підшипником ковзання. З часом ось це от тефлонове покриття, в тому числі і в цьому місці, підтирається, але тим не менше ось ця шайба досить широка з великою поверхнею, забезпечує досить гарне прилягання і досить гарну настройку і відсутність люфтів в роботі цього секатора. Цей секатор належить до професійної лінійки і, на відміну від тих от класичних, більш дешевих, але, як на мене, архаїчних моделей там першого, другого, десятого Льове, в яких конструкція секатора зовсім інша, така от класична, яку Льове там ще років 100 назад розробило. Оці ось секатори зроблені і зібрані досить непогано. Для того, щоб зняти накладку з руків'я, необхідно розкрутити ось цей гвинт. Насправді це не гвинт, а шуруп. Він досить довгий і закручується він в саме ж пластикове руків'я. Відхиляємо трошки руків'я і знімаємо накладку. Бачимо, все досить просто. Руків'я металеве, тобто це металевий каркас руків'я не доходить до кінця ручки. В принципі, навряд чи вдасться зламати це, тобто треба неймовірно велике зусилля. Так, це звичайно як чорне залізо, яке гнеться, ламається. Навряд чи ви рукою одною будете ламати і поламаєте таку ручку. Звичайно ж, Льове, на відміну від Фелко, не дає пожиттєвих гарантій на це руків'я, бо це тут все досить просто виконане. Тут є елементи, які можна елементарно пошкодити і поламати. Але тим не менше враховуємо, що ви працюєте одною рукою і навряд чи зусиль одної руки навіть дуже-дуже міцної людини буде достатньо для того, щоб поламати оці ручки. Дуже важливо, якщо ви будете замінювати оці от накладки, а їх, оскільки вони пластикові, пошкодити їх досить просто, досить легко вони просто можуть підтертися, десь подряпатися. Їх можна поміняти, це змінні елементи. Коли будете встановлювати руків'я на місце і закручувати ось цей шуруп, не прикладайте дуже великих зусиль. Цей шуруп може елементарно зірвати різьбу. Я вже з таким зустрічався на секаторах від наших клієнтів, коли ось тут всередині просто в пластиковій оцій от накладці зривали різьбу, і оцей шуруп бовтався, потім просто вилітав. Є шанс просто загубити в певний момент накладку. Закручуємо, але без великих зусиль. На протилежному руків'ї є замочок, який кріпиться ось на цьому гвинті. Гвинт закручується в гайку. Під гайкою знаходиться шайбочка. Гайка має так само втулку, яка контрить від розкручування цей гвинт. Досить складний елемент. В реальності краще не розбирати, тому що це виконати досить важко. Тут стоїть підпружинена шайба, яка створює натяг рычажка, щоб він не бовтався, а ходив досить туго. А ось ця от гайка, вона є дуже маленького розміру, тобто це десь номер 6, і треба ріжковий ключ, щоб залізти, зафіксувати цю гайку і потім викрутити цей гвинт. Знову ж таки, в польових умовах, чи от навіть зараз я цього зробити нормально не можу. Треба плоскогубцями або маленьким дуже ключиком фіксувати цю гайку. Гвинт ось цей підстроєчний, який змінює положення леза відносно руків'я, по великому рахунку викручувати, закручувати, немає жодної потреби. От як завод його встановив, в такому положенні нехай він і стоїть. Тобто, як ви будете на 99,9% випадків ви будете працювати саме в такому положенні і не будете міняти ніколи настройку цього гвинта.
Збираємо секатор, виконуємо це мовчки, швидко, щоб не займати ваш час. Секатор є зібраний і майже готовий до використання. Ось цією гайкою, яка знаходиться з лівого боку, ми якраз настроїмо, наскільки вільно секатор ходить, як він закривається та розкривається. Якщо секатор ходить туго, необхідно трошечки послабити цю гайку, відкрутити її. Ось зараз це є добре якраз. Якщо з'являється люфт, необхідно підтягнути цю гайку. Ось тепер секатор є зібраний і готовий до використання. Придбати секатор Льове, а також виконати їхнє сервісне обслуговування ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка офіційним дилером LOWE на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та поширюйте це відео. Дякую вам за увагу!